Я знала, що вже щось починається, тому що зателефонував син, каже: мам, ми вже майже в місті. І ми, каже, зараз тут будемо оборонятися. Ну, такий страх, незрозумілість взагалі, що таке може бути. І ми одразу виїхали з своєї квартири до своїх кумів, і в них мешкали. Найстрашніше було, що от відклалося в пам'яті, ніколи не забудеш, це ніч. І цей звук літаків. Вони ж просто літали спокійно над містом, і цей звук, і одразу так підхоплюєшся, і біжиш. Чи встигнемо там спуститися в підвал. Думали, виїжджать, не виїжджать, виїжджать, не виїжджать. Ну, почали всі виїжджати, і ми так, поїдемо. 23 березня ми зібрались виїжджати. І зранку також гучні такі вибухи, і чоловік ще каже, мабуть, мосту нема. Оцей основний наш міст через Десну. Оце ми намагались виїхати цілий день. Ну, нас не пропускали, у нас пішохідний міст, і ми думаємо, переїдемо і далі поїдемо на Київ. І ми зупинилися під мостом, отак машини, там були і хлопці з волонтери. І ми вийшли з машини. Чоловік залишився біля машини, а нам каже, йдіть, опора ця велика, яка тримує міст, більш безпечно. І ми пішли, тільки підійшли до цієї опори, я, Діма і ось донька з хлопцем. Ну, а далі я от не пам'ятаю. Пилються, ти нічого не бачиш. Я підхопила Діму і давай же якось іти. І потім вже бачу, чоловік навпроти біжить. Підхопили, він забрав, ми намагалися в машину виїхати, а доньку втратили. Потім чоловік залишився шукати доньку, а нас віддав хлопцям-волонтерам, посадив машину, і хлопці до найближчого населеного пункту нас довезли, а потім ще допомогли наші військові відвезти в лікарню дуже швидко. Нам там що змогли, зробили, сказали, більше, сільська лікарня, нічого, вам треба в Київ. І ми їхали в Київ. І нас пропускали дуже швидко, тому що Діма лежав, його не можна було ніжку сігнути, ми його так тримали, самі поранені. І вже перед самим, перед Києвом стало вже погано всім робитись, тому що втрата крові, в кожного були ці осколкові поранення, вже дуже погано. І ми приїхали в Охматдит, Діму прооперували першого, мене, потім чоловіка.
Настя, донька, ну, не більш-менш такі були поверхневі, осколкові, ну, скажімо, менше дісталося від всіх. Ну, і ми там місяць лікувалися. Одна ніжка гіпс, інша також, ну, половина гіпс, низ у нього. Зараз більш-менш нормально, не знаємо, як воно там буде з осколками, так, але ніжка, ну, шрамик, такі великі шрамики, він росте, він може, от, казали, також больові ці відчуття, тому що він широкий такий, він розтягується. І постійно йому, ну, потрібно робити ці реабілітації, фізкультура, масажі, щоб не було, ну, такого от застою, скажімо. І під час падіння от отримали травму от, ну, хребта, тому що за рік буквально у нього викривився хребет, сколіоз пішов дуже сильний. Так, лікар сказав, що знову ж таки ви повинні кожні 3 місяці проходити оцей комплекс процедур, тому що якщо, каже, у вас буде ухудшатись, ми вам одягнемо корсет, з яким потрібно взагалі до 16 років ходити. Ми повторно проходимо реабілітацію тут, в санаторії Боржава, від фонду Ріната Ахметова. Дуже чудове місце, дуже вдячні фонду, тому що самим це дуже складно тягнути. Фонд дуже допомагає. Це дійсно великий вклад. Ми дуже вдячні.